Вони переконані, такої радіостудії не те що в Івано-Франківську, але й Україні ще не бачили. Активісти «Теплого міста» готуються до запуску унікального проекту. Житиме онлайнове Urban Space Radio безпосередньо у громадському ресторані. А щоб зробити процес його роботи максимально публічним та цікавим, студію перетворять у прозорий куб. Не менш оригінально обіцяють і наповнення радіоефіру.
Ми будемо толк-радіо, тобто ми говоритимемо те, чого бракує на еф ем-радіостанції, нам особисто, це і мені в тому числі, це розмов не тільки музики, але й розмов про цю музику, і розмов е, зі слухачами, е, діалогу, прямої комунікації. Власне, тому е, тим наше радіо і буде цікавим, тому що ми будемо обговорювати, і ми будемо самі обирати слухачами те, що є цікавого на ринку української музики, яка за останній рік вже досить сильно виросла. Тематика, яку пропонує Urban Space Radio, вона, вона не присутня на чи еф ем-радіостанціях, чи е, вже існуючих онлайн радіостанціях в Україні. Це тематика міст і, власне, того, що нас пості-, що є постійно навколо нас.
Утім, тему урбаністики поширюватимуть не лише на місцевому рівні. Активісти кажуть, мають амбітний план зробити нове радіо загальноукраїнським.
Тема урбаністики, тобто, або іншими словами, тема про сучасний розвиток міста, вона актуальна зараз в цілому в Україні. Яким чином ми нама-, будемо намагатись робити так, щоб нас було цікаво слухати і в Франківську, і в Києві, і десь в Запоріжжі, це, ну, по-перше, це підхід до якості, так? Тобто будь-який там матеріал, який буде формуватись в нашій студії, ну, він має бути оснований на якихось професійних підходах, і будемо шукати дійсно якихось класних гостей, з яким, яких цікаво слухати в цілому в Україні. Другий момент, ми плануємо розвиток радіо в подальшому. Це не тільки буде студія в Івано-Франківську, за планами це студія у Києві і, можливо, ще в інших містах.
Запрацювати урбаністичне радіо має третього листопада, однак наразі для запуску проекту не вистачає навіть грантових коштів від Міжнародного фонду Freedom House. Тож творці незвичної студії закликають долучитися до її фінансування усіх небайдужих. Із необхідної суми у сто п'ятдесят тисяч гривень уже зібрали майже шістнадцять. Наталія Лозовик, Віталій Савчук, телеканал чотириста два.